Щоб необхідні рішення давали очікуваний результат, потрібні реальні дії для їх виконання. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі шістнадцяте квітня, середа, і в мене на каналі можете подивитися програму «Середа не біда». Отже, сьогодні в програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити про рішення, яке ухвалила Верховна Рада, точніше навіть два рішення. Вона проголосувала за два законопроекти, які подав Володимир Зеленський щодо продовження воєнного стану в Україні до шостого серпня та продовження терміну строку загальної мобілізації також до шостого серпня. І за великим рахунком ми всі розуміємо, що незважаючи там на різні з цього приводу заяви, коментарі, які є, будуть безумовно щодо необхідності, необхідності, але це не є бідою, так, от прийняття цього законопроекту, одного і другого голосування. До речі, за продовження воєнного стану проголосувало триста п'ятдесят сім депутатів, один був проти, наскільки я е, знаю це і про це говорять, і це, до речі, попереджав це Олексій Гончаренко, він там мотивував своє рішення, то, ну, то таке, то його рішення, і має він, в принципі, на це право. Також за е, законопроект щодо продовження загальної мобілізації проголосувало триста сорок шість депутатів, один був проти, один утримався. Так от, е, насправді це не біда, бо реальність така, що нам дійсно потрібен і воєнний стан, і нам дійсно потрібно проводити загальну мобілізацію. Але біда полягає в тому, на мою думку, що от реальних дій нема. Вони, якщо є, то вони дуже вибірково і, на мою думку, можливо, інколи і випадково з боку чинної влади в Україні. Я вже неодноразово говорив, не тільки я, що насправді Україна в нас не мобілізована вся для війни, вся, без виключення. Мобілізація – це не тільки тих хлопців, яких ловлять на вулиці, що безумовно не потрібно робити, бо це тільки демотивує людей і далі продовжується розповсюджувати в соцмережах відео, на мою думку, просто з ганебною поведінкою тих працівників, не знаю, там Т Ц К чи хто це, хто бігає, ловить хлопців, там, деколи навіть застосовуючи непомірну фізичну силу, назвемо це так. Так от ця ситуація, от вона насправді стосовно немобілізації всієї країни і є головною, на мою думку, причиною того, що все у нас робиться не так, як потрібно. Приймаються ніби правильне рішення, хоча я вкотре наголошую, що, на мою думку, потрібно було приймати у свій час закон про оголошення стану війни.
Це не знає, не означає, вкотре повторюю, оголошення там війни Росії, що там передбачає певні там обмеження на міжнародній арені. Але цього не сталося, і воєнний стан він не спонукав владу, хоча вона багато говорить, заявляла і заявляє, але реально всі бачать, розуміють, що не перейшла повністю Україна на воєнні рейки. Економіка не перейшла, влада не перейшла, Верховна Рада не перейшла, ті закони, які вони обговорюють, приймають, ну, ми бачимо, що вони мають, м'яко кажучи, дуже далеко, то в багатьох випадках взагалі не мають жодного відношення до вирішення головного питання зараз України – це боронити Україну. Це для перемоги у війні, це для Збройних сил України, це для військово-промислового комплексу. Цього всього, на жаль, не робиться так, як це потрібно. На відміну, до речі, від Росії, яка перейшла вже давно на воєнні рейки. І коли я чую від наших деяких керівників військових, також військових експертів так званих, і представників вже політичної влади, що от Росія там може виробляти стільки-то, стільки-то ракет, завдавати таких-то таких ударів, так, бо вони перевели на воєнні рейки свою економіку, і вони витрачають просто, ну, неймовірно багато грошей саме на військово-промисловий комплекс. У нас багато заяв, але знову ж і публічно, і не публічно є інформація, факти, що насправді робиться, м'яко кажучи, дуже недостатньо для цього. Тому не відбулося цього переходу. І загалом це стосується також і інформаційної політики, яка також не спонукає громадян для, для об'єднання, вона не мотивує, навпаки, демотивує. Ми про це також з вами неодноразово говорили. І от знову до шостого серпня продовжується воєнний стан. І ну, дуже би не хотілося, щоб все продовжилося, як це протягом чотирнадцяти разів, бо це п'ятнадцятий раз формально Верховна Рада проголосувала за продовження воєнного стану. А за великим рахунком ситуація, на мою суб'єктивну думку, не покращилася. Не хочу казати, що погіршувалася, але насправді за великим рахунком вона погіршувалася в багатьох моментах. Хоча, якщо говорити про певні сфери, галузі, це стосується в першу чергу безпілотних літальних апаратів, дронів, там ситуація у нас, ну, на мою думку, є дуже-дуже непоганою, можливо, навіть і доброю. Тобто тут доклали своїх зусиль і інженери, ну, багато волонтери, безумовно, зробили, ентузіасти, йшло фінансування українськими громадянами. Ну, влада, що волонтери закривають і на що збирають гроші, це те, що не спроможна робити, на жаль, влада. Є об'єктивні, безумовно, причини стосовно недостатності коштів, але є і суб'єктивні, тобто неоптимальні рішення. Ми знаємо всі ці корупційні скандали, коли за завищеними цінами закуповують. До речі, тепер от з'явилася інформація, що Болгарія ніби відмовляється продавати для Хмельницької атомної електростанції ці ядерні реактори. Там мала бути сума в шістсот мільйонів євро за них заплатити. От, будь ласка, використовуйте їх для тих першої необхідності видів озброєнь, які потрібні Збройним силам України. Вкладайте їх в виробництво в Україні. Я дуже, ну, хотів би, щоб в кінці кінців це дійшло до наших представників влади, не тільки говорити на весь світ, що ми багато робимо, ми заявляємо, а в реальності роблять вони набагато, м'яко кажучи, знову ж менше, ніж вони про це заявляють. Тому питання переходу на воєнний стан, воно має стосуватися, на мою думку, саме в першу чергу от, мобілізації всієї країни, саме мобілізації для захисту. Хоча, ну, інформаційна політика в останні там тижні, можливо, навіть місяць, постійно всюди йшла мова про припинення вогню, про мирні перемовини. Тобто, ну, це ж також в тій чи іншій мірі впливало на те, що, ну, умовно, хтось собі там може думати, навіщо мені йти десь там воювати, чи мобілізуватися, чи йти добровольцем, якщо тут вже зараз буде припинення е, вогню, там буде мир, будуть гарантії безпеки, про це також дуже-дуже багато говорять. І е, в цьому сенсі навіщо далі йти щось там захищати Україну, воювати. Це не сприяє також, на мою думку, процесу мобілізації, який продовжений. І, між іншим, не тільки в нас з цим є проблеми, от вже появилися перші такі дзвіночки, а можливо навіть вже в набат б'ють дзвони в Ізраїлі. Саме, до речі, через ізраїльський уряд. Вже навіть там резервіст публічно виступав на радіо в Ізраїлі, який говорив, що він більше не хоче вдягати уніформу, так, поки цей уряд є при владі, бо він не виконує ті чи інші завдання, замість того, щоб звільняти заручників, там, він не так, на його думку, веде там бойові дії, що багато всього знищено в секторі Гази і так далі. У нас також, насправді, дуже багато, ми всі пам'ятаємо, було виступів військових в першу чергу. Вони записували свої відео і розповсюджували в соцмережах стосовно того, що не так і має є робитися і так далі, і так далі. У нас була відповідь одна: це не ваша справа, це не ваш рівень. Там навіть деякі генерали говорили, то деякі військові експерти, які, ну, на мою думку, вони, так скажемо, заангажовані е, чинною владою, вони розказують, що то не генерала рівень, це рівень головнокомандуючого вирішувати чи інші, тобто це не він має робити, це вирішує тільки головнокомандувач. І вся ця ситуація, ну, на мою думку, от Ізраїль зараз демонструє, що якщо е, реально у солдатів, це простий солдат був, нема довіри до уряду, до влади, тобто до командування, яке це робить, він не буде воювати, він не хоче воювати.
І в цій ситуації, я думаю, що стосовно мобілізації також треба багато в цьому сенсі попрацювати. У нас не може бути оця, як ми називаємо, совкова система управління Збройними силами України. Це неправильно, про це багато говорили, але я вкотре повторюю, що я не є військовий експерт і тільки зачепив це питання, бо сьогодні Верховна Рада проголосувала закон про е, мобілізацію, і це насправді є дуже важливо, бо якщо це не вирішити, то, як мені видається, насправді в нас будуть і надалі продовжуватися всі ці проблеми з мобілізацією. І знову ж питання тепер демобілізації, про яке будуть говорити. Ну, всі розуміють, що насправді, коли йде війна, демобілізація, вона в тому сенсі, як і розуміють, вона неможлива. Може бути тільки, ну, як на мене, про це також військові говорять, заміна, тобто готуються люди, які в армії, щоб потім вони йшли працювати, до речі, в критичну сфери, так, критичні галузі, які потрібні саме для перемоги України. А ті, які там працювали, вони йдуть працювати в е, Збройні Сили України, якщо можна називати. Кожен там на своє місце це буде. Це, але це треба системно до цього підходити. І, на мою думку, ну, сьогодні говорити про те, що влада готова ці речі робити, поки що нема, на жаль, жодних підстав. Але будемо сподіватися на краще. Так чи інакше, воєнний стан е, продовжений. Про вибори ті, хто говорили, будуть зараз знов продовжувати говорити. Ті, хто казали, що будуть, будуть пояснювати, чому вони не можуть відбутися. Інші будуть казати, що насправді ще можна е, достроково припинити дію воєнного стану. Тобто вибори все рівно також будуть обговорюватися. Мобілізація, воєнний стан, все це взаємопов'язано разом із виборами. Я сподіваюся, ви додивилися цю програму до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки. Вони, як от ця зарядка батареї, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, це також допомагає. І хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення своїх програм я всім нам нагадую. Незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.